Вітаю вас, сталкери, геймери, ну й просто поціновувачі постсовкового науково-фантастичного сеттингу. Думаю, ви всі в курсі, що DLC для Stalker 2 вже ось-ось і засвітиться на горизонті. Скоріше за все, це буде на Gamescom вже 20 числа цього місяця, а це рівно через тиждень. Якщо що, вкотре нагадаю, що цей двіж ми будемо стрімити, тому обов'язково підтягуйтеся, буде трансляція з 20 по 24 число, всі дні Gamescom. Щодо точного часу, зорієнтуємо вас ближче до самої події. Отож, по сюжету DLC, дуже ймовірного анонсу, локацій, старих нових угруповань я вас вже проінформував у своїх попередніх відео. Але от щодо майбутніх мутантів, аномалій, артефактів і так далі, ми ще не поговорили, а поговорити є про що, повірте. Інфи я маю вдосталь, і це не просто слова, це речі, які підтверджені документально, тому всядайтеся зручно і приготуйтеся до порції годноти. А ви знаходитеся на каналі GameZone, обов'язково підпишіться, лупаніть авансом дружній лайк під відео, ну а ми починаємо. Вся інформація, яка буде сказана в цьому відео, є абсолютно у відкритих джерелах, і все, про що ми будемо говорити, це просто нехай логічний підсумок всього, що я відкопував всі ці роки, ще навіть до релізу Stalker 2. Отож, ще за більш як рік до релізу основної гри в мене було безліч відео, де я припускав щодо нових локацій, мутантів, аномалій, погодних умов і так далі. В Stalker 2 частина з них справдилася, частина ж з них потрапить в DLC, якась вперше, якась вдруге і так далі. В самій Stalker 2 з нових мутантів ми зустріли старого нового кота Баюна Пердуна. Це той, який планувався ще в оригінальній Тінь Чорнобиля. Це той, мяукання якого так і залишилося в тій самій грі, що створює неймовірну атмосферу. Це той, опудало якого ви можете знайти на базі долгу в тій же Тінь Чорнобиля. Але, на жаль, в релізній грі 2007 року він тільки залишився як дух атмосфери, і всі ці роки про нього лиш ходили або байки, або невдалі втілення в модифікаціях. Ось в сиквелі він з'явився як повноцінний новий мутант, який отримав нові здібності, ні, точніше, старі нові, такі як створення ілюзії мови людей поблизу. Чому старі нові? Тому що ця ідея переїхала ще з білдівських напрацювань. Далі в грі є псі-олень, небритий і неголений, та йому й не потрібно, адже він мутувався та заріс такою собі бронею, що може ймовірно бути броньованою кісткою, що і замінило м'яке хутро. Але це ще не все, так як псі-олень може викликати інших мутантів на підмогу. Загалом противник кльовий, але, на жаль, він трапляється в грі лише двічі по сюжету, що для мене дуже сумно.
Ось ніби з нових мутантів в сиквелі це все, але в тих самих джерелах, де я відкопував інфу, там є безліч, реально безліч нових мутантів в лорі гри, які дуже, дуже ймовірно рано чи пізно, але потраплять в гру. І мова не тільки про ворогів, а це і аномалії, це артефакти і так далі. Отож, перед релізом гри ще за рік, якщо не за два, з'явилася така тема з The Board Game. Це настолка по Stalker, якщо що. Відповідно, є такий сайт gamefound.com, де і є офіційна сторінка цієї Stalker The Board Game. Звісно, сама настолка наразі нас практично не цікавить, нас цікавить те, що там написано та проілюстровано. Прогорнувши декілька сторінок, я вкотре точно зрозумів, що істина вже поруч, точніше бути в моїх руках, і я поспішаю з вами цим поділитися. Так, інформації там дуже-дуже багато, але ніби все це стосується не самої гри, а невинної настілки. А що, якщо я вам скажу, що інфи по всесвіту Stalker 2 в нас під носом набагато, набагато більше, ніж вам здається. Там ми прямо бачимо як офіційно анонсованих персонажів зі Stalker 2, так і відмінених білдівських з оригінальної трилогії. Ця настілка для мене як пасхалка, яку варто вивчати та досліджувати, адже значна частина монстрів та не тільки з настілки потраплять в гру рано чи пізно, я практично певен. Отож, погнали, там є такий мініатюр-пак, де знаходиться 54 моделі загроз, і там є знайомі нам такі як Снорк, Химера, Псевдогігант, Кровосос, Екзоскелетон, Зомбі-сталкер, Гризун, Полтергейст, Контролер, Бандит та Собака. Далі серед них видніється той самий мутований олень, який власне і потрапив до сиквелу. Ось всі ці мутанти та монстри, яких ми перерахували, це і є фактом розуміння, що лор настільної гри тісно пов'язаний з самою відеогрою. Але це все лиш тільки початок. Давайте згадаємо, хто в темі, а хто ні, зараз будуть в шоці. Був або ж є такий в білдівських напрацюваннях персонаж під іменем Злам. Як і Кіт Баюн, він був втілений в різних модифікаціях. Так ось цей персонаж в The Board Game також присутній, і що б це могло значити? Думаю, ви розумієте. Воно дуже велике та страшне, і у всесвіт другого сталкера воно б вписувалося ідеально, тому, думаю, є великий шанс побачити його в якомусь із DLC. Отож давайте спробуємо згадати історію цього мутанта. Злам – це мутант, який був вирізаний з оригінальної трилогії, але, як я вже сказав, він присутній в ранніх білдах і відповідно переїхав у різного роду модифікації. Навколо нього існує чимало теорій. Одні вважають, що й взагалі це не мутант, інші ж впевнені, що це саме він. Загалом є безліч легенд щодо походження цього монстра, і одна з найпопулярніших – це лабораторії. Точніше, це банальний наслідок невдалих експериментів. Також, як кажуть, він міг би бути звичайним мешканцем у Прип'яті, якого поглинула радіація, Потім мутація, ну а далі пішло-поїхало. Все ж більшість, як і я, вважають, що цей стрьомний дядько був створений в штучних умовах. Зараз поясню чому. Точно не скажу якого року, але колись на тій території вчені проводили спеціальний експеримент під назвою «Універсальний солдат». Суть полягала в тому, що зі звичайної людини намагалися створити суперсолдата з неймовірними здібностями, але, як ми можемо побачити, експеримент пішов не по плану. Через недосвідченість самих вчених всі їхні плани вийшли з-під контролю. А от за роль піддослідних кроликів вони брали хворих людей, підбирали їх по всій Україні. Можливо, навіть пропонували щедру винагороду за роль в цих експериментах, що й було заманухою для людей з важкою долею, ось таких як Злам. Також це могли бути ліквідатори ЧАЕС, адже, по суті, їх життя вже було непридатне для нормального існування. Ось, власне, однією з цих жертв став Злам, але ж він не єдиний, хто потрапив в руки науковців, але про це згодом. До речі, Злам з-поміж інших монстрів вирізняється тим, що так-сяк, але вміє розмовляти по-людськи, думати ніби також. Тільки от вимова в нього далеко не найкраща, адже після всіх мутацій та експериментів в лабораторіях він втратив багато навичок. Він перекручує величезну кількість слів, іноді навіть складно зрозуміти, про що він веде мову, але ж все-таки звички в нього схожі на людські. Також він може себе чухати, чхати та кашляти. І зараз важливо, Злам – це єдиний мутант, який підтримував параметр Use, а звідти ж діалоги, торгівлю тощо. Очевидно, що розробники в далеких нульових справді намагалися зробити з нього унікального монстра з можливостями NPC. Також для цього персонажу було придумано схему поведінки та здібностей, але втілити їх в життя так і не змогли. Також дуже цікаво, що його планували повернути в поклик Прип'яті, але, за словами геймдизайнера Руслана Діденко, залишити його як є було нераціонально, а доробити схему поведінки до рівня дизайн документів ніхто так і не зміг. Йдемо далі. Кліщ. Уявіть, в Сталкері може бути мутант Кліщ, який виглядає ну дуже огидно та зловіще. Це просто рай для арахнофобів. Ці мутанти дуже швидкі, найчастіше пересуваються зграями. Якщо ж така загроза виникла, найкращий шлях – це залізти на високу бочку, куди вони не зможуть дістатися, і відстрілювати їх обережно по одному. Багато хто вважає, що цей мутант був у білдах або диздоках оригінального Сталкера, а пізніше був просто вирізаний. Також є легенда, що павуки були створені лише модмейкерами, а розробники до цього відношення абсолютно не мають ніякого. Правда це чи ні, важко сказати, але, як ми бачимо, цю страшезну істоту справді можуть додати в Stalker 2, точніше в якесь із доповнень. До речі, кліщ як такий – це може бути абсолютно новим монстром, який не має ніякого відношення до павуків, що ми говорили.
З приводу зомбі-сталкера, модель виглядає приголомшливо, але інфи по ньому небагато, просто подивіться на ці напрацювання. Та нарешті ми дійшли до чогось, що в грі, коли воно з'явиться, змусить тремтіти від страху та огиди, адже цей монстр виглядає ось так та зветься Кроул або ж повзаючий. Наразі все, що мені відомо про цього монстра, це те, що він повільно пересуватиметься та поглинатиме інших мутантів. В результаті створюється щось схоже на купу напівживих мутантів, просто огида. Виглядає так, ніби це щось притягує до себе відносно невеликих за об'ємом та вагою живих істот та ніби склеює їх між собою. До речі, хлопці, увага! Погляньте, хто в нас тут, жіноча модель, та ще й яка. Вона з'являється практично на перших сторінках, і відчуваю я, що вона може бути головним персонажем одного з доповнень. Хоча наразі це просто лише моє припущення. А ви, до речі, скажіть, чи хотіли б ви побігати по зоні в ролі ось такої дівулі? Вона прописана як Міледі Снайпер. Також цікаво, що поблизу кожного персонажів ми можемо замітити прописаний девіз кожного з них. Ось девіз Міледі. Чого я навчилася в зоні, ти побачиш та дізнаєшся набагато більше, коли тебе ніхто не бачить. Поруч з нею ми можемо побачити персонажа, якого звуть Палкан, і його девіз. Вони кажуть, жоден план не витримує контакту з ворогом. Я кажу, в них недостатньо хороший план. Також там присутній борсук, який являється провідником, і ось його девіз. У зоні чим довший шлях, тим менший ризик. Також ми можемо побачити чимало цікавих артів та скріншотів та взагалі надцікавої інформації. Ось пропоную оглянути це все. А тим часом я хочу вам сказати, що це далеко не все. До прикладу, є аномалії та артефакти, про які ми могли б поспілкуватися в наступному відео. Лиш скажу, що в одному з DLC в нас повинна бути зимова локація відповідно з крижаними аномаліями та артефактами. По цій темі я також маю інформацію, тому якщо вам цікаво, щоб я про це все розповів, дайте знати в коментарях. Ну і лайк лупанути також не забудьте. Отож, а як ви думаєте, всі ці нові мутанти, про які ми сьогодні говорили, чи можуть вони потрапити до наступного DLC? Я думаю, беззаперечно так, а вашу думку знову ж я чекатиму в коментарях. Ну а на сьогодні це все. Думаю, зустрінемось вже зовсім скоро за обговоренням снігових локацій та аномалій, а також багато іншого цікавого контенту, який ми побачимо в майбутніх доповненнях. Все, до скорої зустрічі, побачимось!